Усім доброго ранку. Видно, що ранок, я спала до одинадцятої години, тому що Андрій вдома, дав мені виспатися. Даянка біля мене купається, я вся спухша, бо тільки но проснулася, довго спала. Мені кума подарувала отаку маску для обличчя. Вона дуже класна. Я надіюся, що в мене зараз е, оце все зійде. Ще дуже сильно люблю оцю маску. Теж все сходить на обличчі. Тож так то, маска, зараз миюся, приведу себе в порядок і... Е, ой, я зараз вся мокра буду. І йдемо пити каву. Щоб просто-напросто вже повністю проснутися. Ця маска а, помогла, але знаєте, тільки якби... А! Що то було? Е, наполовину. Тож я намазалась там тою. Оцю, що я вам показувала. Ти халатик надягни.
Я от хочу.
Фу, аж так освіжає, знаєте, трошки навіть пече, але це так має бути. О, там так класна маска. Йой, ти що ти?
Де ти є?
Зараз допоможе, зараз буде легше. Все, друзі, як нова копійка. Я ще нафарбувалась, випрямила волосся. Що ми зараз плануємо робити? Так стану. Тут зеркало вимазане. Даяна пішла спати. Просто діти купалися і воно запотіло. Даяна пішла спати, мама мені перезвонила, що вона наробила вареники, каже, діти, приїжджайте на вареники. Тож Даяна зараз поспить і проснеться, і ми поїдемо до мами на вареники. Ще хочу на секонд-хенд зайти, всяке таке. Златка в мами. Златусю ще заберемо. І все, завтра до школи вже. Тож у нас от такі плани. Поїдемо до мами. Дивіться, яка в мене красота. Мені чоловік сніданок ще й приготував. Друзі, хочу вас познайомити з магазином двадцять п'ять Coffee Roasters, де продають надзвичайно смачну каву. Я замовила аромат фруктовий зі смаком молочного шоколаду, абрикосу, агросу, чорної смородини. Аромат просто неймовірний. Друзі, знаєте, що мені дуже сподобалося? Що е, вам безкоштовно можуть перемолоти каву. Наприклад, у вас каву машинки немає, от так само, як в мене, а каву хочеться спробувати. Тож помел в них йде якби безкоштовний. А хто має каву-машинку, ви можете собі замовити в зернах і скуштувати цю неймовірну каву. А ще каву ви можете пити з молоком, це дуже смачно виходить. Скажу вам чесно, аромат цієї кави стоїть на цілий будинок. Ви раз її скуштуєте, ви більше ніякої кави не захочете. Настільки аромат цієї кави такий дорогий, насичений, мені дуже сподобалося, і чоловікові дуже сподобалося. Він як відкрив упаковку, як вдихнув цей аромат і каже, Боже, як це смачно пахне, це, це щось...
М. А ще на сайті я замовила гречаний чай. Я впевнена, що ви чули про користь гречаного чаю. Якщо ні, то я вам зараз розповім. Він сприяє схудненню, надає відчуття ситості, покращує травлення. От іменно покращує травлення, це для мене саме більше потрібно. Нормалізує цукор у крові, виводить токсини, звільняє від набряків, знімає симптоми токсикозу. Де цей, де цей чай був, коли в мене був шалений токсикоз? Він нормалізує роботу гормонів та тиску, покращує сон, покращує стан шкіри, а ще краще він стимулює імунну систему. А також на сайті ви знайдете не тільки каву, а ще й чай, смаколики, аксесуари. В їхньому асортименті понад п'ятдесят кавових позицій з двадцяти країн. Постійно додають в асортимент новинки та цікаві позиції кави. Уся кава їхня натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. А також вони запустили власне виробництво в Чехії і відправляють каву по всій Європі. Дуже сподобалось, що на сайті є функція підбору кави за вашими вподобаннями. Достатньо просто розповісти ваші улюблені смаки, і ви дізнаєтесь, яка кава підійде вам найбільше. Друзі, я хочу, щоб ви попробували цю каву і чай, тож залишаю вам промокод на свою знижку п'ятнадцять відсотків. Знижка діє на всю каву, окрім дріпів, набору і комбо. Тож посилання я залишу внизу в описі і в коментарях. Заходьте, вибирайте свою каву, смакуйте, вона насправді дуже смачна. Ти за мною сумувала?
Так. Не пробуй, та пекти буде так писок, що то капець.
Це що таке картопля?
Попробуй. Віталік так вальнув того. Так пече.
Фрикадельки, капусточка, вареники, ще в холодильнику є. М-м. А це що?
Е, там, а баба буде.
М'яско. Ні, нормально.
Баба ще буде диви, баба буде робити булочки з маком.
Вау. Коротше, мама, ми вчасно приїхали. Я з вами не схудну. Мама каже, що не знімай, бо це позорисько. Але одну булку з'їла і має ще це спокійно трохи.
Ні, просто мені треба було ширшими їх, ото як того робити. Я перший раз їх робила, ніколи їх не робила. От, от.
Та вообще, мама, ви що?
Вони потім попадали, як п'ячки.
Головне смак.
У мене камера не була того кольору. Але то для Андрія або для Віталіка. Один з'їв. А його можна наполовину розрізати.
Ми хотіли, тому він такий є, бо ми пробували розрізати, потім лишили.
Та? Ну, вообще класні, супер. Дитячі пляшечки стерилізую. Оп-оп. Надіюсь, не поплавиться. Дивіться, я грішу. Це я так худно. Мені просто не можна, щоб було вдома солодке. Вау, дивіться, ми котел включили. Як так класно. Андрій каже, дай зажигалку, я вам даю зажигалку. Він каже, ти що здуріла, він сам підпалюється. А ну відкрий. Можна відкрити?
Та можна, але нащо?
Класно. Дивіться.
Дивіться, друзі, камін. Я в шоці просто. Яка краса. Ну, так має бути. Ми навіть сусідів кликали, щоб, бо вони, вони тут вже два роки живуть, щоб, Ой. щоб подивилися, чи ми все правильно налаштували. Янка, яка ти красива! Йой, який тебе хвостик. Як, як то Пепа довга панчоха? Приїхали АТБ. Чекай, Злата. Та зразу чекає. Ходи сідати. Беремо лимон, авокадо, беремо буряк, якийсь невеликий, якийсь би знайти такий маленький, а тут такий великий є. Просто салат зробити. Тримай. Зав'яжи. Огірки, знаєте чому? Бо тому що наші якісь кислі. Скажіть мені, будь ласка, чи наші огірки кислі? Можливо, ви знаєте, від чого це? З чим це зв'язано? Можливо, через те, що сорт не той. Пусточка, імбир,
І салатики, і салат. Що ти робиш? Махай привіт.
то картопля. Сюди ставимо. Зразу візьму дві пачки. Візьму ще рибу. Сметана. А, тата вже понабирала.
І собі кирятки.
Візьму таких два. Коротше, ще зайшла в м'ясне, взяла сосиски, фарш, ковбасу, всяке ось пиво. І їдемо додому. Ми ходили до лікарки. Кстати, і Даянці виписала лікування, але легені, слава Богу, чисті, немає ніякого запалення, нічого. Златка тримає її добре. Отак лежить, переба... перебіга... перебирає ноги, боже, мене язик заплітається.
А я свою однокласницю, два, чотири однокласниці.
Та, Злата, що тебе побачила своїх однокласників.
І я зустріла.
Угу.
Ми тут мама батьки там закуплялися, з нею говорила.
Дитина робить домашнє завдання з математики. Я готую котлети. Ще буде салат. Все робиться, все робиться. Помало, але робиться. Мама передала огірки, хочу розсольник зварити. Тож так то якось.
Ой, ти я я граю в футбол.
Роблю е, розсольник, тут в мене заправка, цибуля, морква, огірки, сметана і м'ясо. А самий бульйон вариться. Слухайте, як мене задрала ця посилка з Тему. Вона мені прийшла в Добротвір. Ви собі можете представити? Хоча я змінила адресу, бо перше ми жили в Добротворі, <coughs> я тоді получала посилки в Добротвір, знаєте. Змінила адресу в Ремені, а воно мені далі, бляха, йде в Добротвірі. Вони не хочуть безкоштовно зробити переадресацію. Тепер маю я платити за доставку, щоб мені зробили переадресацію. Коротше, я тут зла. Готую і зла. Хоча не можна готувати злою. Як танцює. Даянка, куди спати? Даянка, дивіться, як вона. Ще й втікає. Нам ще плінтус мають сюди привезти. <laughs> Ще досі не привезли. Бачите, тут все дає, а тут ще немає. Під пеналом от, і під цією тумбочкою над духовкою. Йдемо спати? <laughs> Чому? Даяночка, ходи спати. Дивіться, куди ховається. Куди ти пішла? Доню. Йдемо спати, Даян. Даяна. Спати. Куди ти пішла? Даяна, ти йдеш спати? Дивіться, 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 як зараз буде ховатися. Даяна, не ходи на пальцях. Ходи спати. Ти будеш ті фасади мити? Ти будеш ті фасади мити? Я їх не буду мити. Кстати, я рідину замовила для фасадів. Вам потім покажу. Ага! Так, замовляла я на цьому сайті. Отаке взяла засіб для матових меблів е, на кухні. Оця фірма. Зараз перевіримо. Навіть дали рукавички. Чекайте, де вона є? Опа. От. На сонечко гріється. Ми опинилися в Добротворі. Капець, як вода піднялася. Як гарно. Дивіться, скільки горішок. Я так люблю оцей е, період, коли вони прям білі-білі.
Я ти не любиш, і по-моєму.
Дивіться, дивіться.
Це ми збирали з Арсеном.
Ви хочете їсти, то беріть собі.
Сосиски. Ми купили сосиски.
Я думаю, що кожному буде.
Я розділяти буду кожну?
Хліб.
Ага, роздавати.
Ні. Я що, на дупну похожа?
Замовила на тему знов Даяні таку розмальовку, бо попередню Арсен взяв, просто намочив, щоб завжди був малюнок. Взяла от таке холодне серце. Ще Даянці отаку курточку осінню з такими квіточками. Тут, тут йде такий капюшончик, можна защипнути на замочок, просто супер. І ще такий Даянці комбінезон <clears throat> на вулицю. Ну, він якийсь великий. Знаєте, я взяла це вісімдесят, і ця куртка велика. А це взяла трохи більше, вісімдесят шість, але він теж великий. Треба було сімдесят чотири брати, чи що.
Мама, то ти.
Такі, знаєте.
То ти.
Ага. Але це тут ти забираєш, пам'ятаєш, воду потрібно.
А як чо, і чого я не можу відкрити, а не відкрий.
А ти що, обслюнила? Е, це я взяла на вулицю. Злат, будь ласка, не роби цього, я тебе дуже прошу.
А, добре.
Класно. Теплесенький.
Що, що ти махаєш? А п'ять чого ні?
Та бо, бо коня не дають просто так, бо він дуже рідкісний.
Коня, поняла, вони ферму грають.
Чотири.
Це то.
Коза.
Угу.
І курка.
Ти курка?
Кажу, і курка.
А.
На.
Мімі, мімі, Арсенку, я Арсенку вдарився, бач. Мі-мі-мі-мі, мі-мі-мі, впав, хлопчик наш. Зроби, зроби йому мімі. Даяночка, зроби мімі. Бач, він плаче. Мімі. Зробиш мімі? Обнімай, обнімай братика. Обнімай. Мі-мі-мі, молодець.
А цьома, а цьома Арсенкові.
А цьома, по цьому Арсенчика. По цьому Арсенчику, тако. Як мама, цьому Арсенчику. Молодець. Все, і бачиш, йому тепер не боляче. Не боляче йому, бачиш же. Ти йому сльозки витираєш, не можеш витерти, бо там окуляри, то. Витираєш сльозки, молодець. Бачиш, Арсенко вже перестав. А ну, помахай ручкою, помахаєш Арсенку, що там, надіюся. Зроби отако. Покрути рукою, Арсенко.
Так. Отак.
Не болить?
Отако роби.
Ти що, вдарився в столик?
Ой.
А ти як впав? Ти зісунувся?
Діана мене штовхнула.
Даяна тебе штовхнула? А як то? Що ви?
Ви були двоє на ліжку і воно тебе штовхнуло?
Та вона що, така сильна? Сильніша за тебе, що вона тебе так штовхнула?
Е, забери, Арсенко не можна.
Ну, я майже був, я майже був біля стола і вдарився.
Е, не можна, Даяна.
Диви, воно витирає. Ти витираєш? Арсенко плакав.
<laughs>
Та, Арсенко плакав.
Я так любить по ньому потовкти. Златка, виключи то, а? Ти любиш так потовктися біля Арсенчика, то?
А лапай Арсена за вухо. Де в Арсена вухо?
Де Арсенка вухо? Молодець. <laughs>
Мене завжди так робить.
Два.
Ще два, ще друге шукає. <laughs>
А за носа, лапай за носа.
За носа. Маму? Маму за носа. А де в Даянки носик? Де в Даянки носик? Отак дивиться. Де в Даянки носик є? Де в тебе носик є? Каже, в братика є носик.
А губки, де губки?
Я кажу, вушки.
Ні, то вушка, а губки.
Каже, відстаньте від мене вже нарешті з вашими омі-мі-мі вухами. Смачна грушка?
Угу.
Тож так то. У нас котел працював, ми вже його вимкнули, бо він досить нагрів. Взагалі так нагріває, що навіть ще краще, ніж котел такий, який у нас був в Винниках. Просто пару хвилин і вже спека в хаті. Порухай ще раз рукою. Я переживаю, він, напевно, знаєте, як падав, вдарився в той столик. Тож так то. Все, за тобою, ти вже маєш ням-ням. І все. Ням-ням.
Кусай.
Ням-ням. Мі-мі.
Ну що таке?
Мі, хлопчик.
Ням-ням.
Перестало?
Ну, трохи, трохи.
Ну, то трохи вдарився. Точно не перелом. Не переживай. Але в тебе така ручка худа, що я не знаю, там можна було легко зламати. Друзі, у нас велика проблема. Я не знаю, чи то я щось не так роблю, чи то так гальмує YouTube. У нас падають перегляди. Я от дивлюся, щось мені то не подобається, і в мене, як то сказати, руки опускаються, чи що. Знаєте, деколи, коли ти стараєшся, стараєшся, знімаєш, викладаєш, а YouTube не дає тебе в рекомендації, і тебе майже ніхто не бачить, і тобі вже нічого не хочеться ні знімати, а просто залишити то все. То так є в блогерів. Звичайно, що я теж нічого не залишу, але, напевно, хочу вас попросити допомогу. Просто ставити лайки, будь-які коментарі, щоб YouTube кидав мене в рекомендації. От просто тим допоможіть. Напевно, за той весь час я, напевно, другий раз чи третій раз тільки прошу. Ну, не знаю, ну мало переглядів. Тисячу з чимось, я говорю, то не так багато, бо було і по два, і по три. Я не знаю, чи то YouTube просто так зараз. Можливо, це такий зараз період, але зараз якось так, боже, в хаті холодно, чи то я так просто, я Даяну колисала. Я колисала, вона просто біля мене заснула, і я зігрілася. Тож. Ну ні, це не велика проблема. Бувають ще гірші проблеми, як то кажуть. Це, можна сказати, взагалі не проблема, але я просто хочу в рекомендації далі попадати, я просто хочу, щоб перегляди збільшилися. І знаєте, тож, говорю так, як є.
Мені обідно просто. Ні, я не плакала, я просто макіяж стерла, і в мене такі очі якби заплакані. Але знаєте, так сижу, переглядаю е, свій YouTube і то все. І так дивлюся, блін, так обідно. Просто. І знаєте, коли тобі щось не виходить, або не так, як ти того хочеш, тебе руки опускаються, і ти нічого не хочеш робити. Але я себе так налаштовую, що все буде добре, що то просто зараз такий період, що просто YouTube мене зараз не бачить, і прийде час, і він мене побачить. І зато я кажу, що ну, просто вподобання відео, і там сердечко, смайлик, будь-що. Можете навіть поставити, що не подобається відео, <laughs> теж зарахує. Якщо не подобається, я не обов'язково говорю, що ви мені лайки ставите, ставили. Можете і дизлайки ставити, якщо вам відео не подобається. Але хоч щось зробіть, будь ласка. Тож, все, на тому буду вже завершувати відео, бо мені ще потрібно зарядку зробити. Що мені потрібно зробити? Мене Соня сестра нагодувала солодким, розумієте? І в мене цей день не зарахувався <laughs> зі схудненням. Мені пишуть, Зоряна, показує, чим ти харчуєшся, як ти займаєшся спортом, а що показувати? Солодощі? <laughs> І зараз, ви зараз теж ті солодощі захочете і скажете, капець, Зоряна, я через тебе схуднути не можу. Тож так, то якось, знаєте. То так ем, зранку ти на така на ПП, яєчко, білок, а вечором солодке хом'ячиш, як ні в чому не бувало. Ну так, і таке буває, якщо чесно. Зарядку потрібно зробити, хоча я не хочу. Хочу лягти, піти спати, але Андрій, вибачте, ой. Андрій складає Арсенові портфель, а я йому підготую зараз одяг. Зроблю зарядку і йду, все, я хочу спати. Дякую за перегляд, поставте лайк. <laughs> Все, всім па-па.